Ну окей, ну як правило, все рівно, коли Бог нас вводить в якесь служіння, яке б воно не було, Він нам певні обставини, певних людей посилає, які стають таким поштовхом. Хто послужив в вашому житті таким поштовхом, що ви зрозуміли, що ага, напевно, Бог мене кличе до цього служіння? Ну, може, коротко, буквально, просто, щоб зрозуміти.
Знаєте, саме перше те, що в мене було спілкування з Господом, він мене, він мені сам е, поетапні е, оці е, ступені, він мені е, говорив, е, тобі треба ісповідь. Сповідь усіх твоїх гріхів.
Угу. Тобто навіть недостатньо покаяння, що було.
При покаянні ми отримуємо новий статус. Дитя Боже, грішник, який покаявся, який прощений Богом і омитий кров'ю Ісуса Христа.
Що, що дає тобі сповідь?
Сповідь треба винести те все життя на світло. Треба винести його, принести до Господа, щоби Бог це все тобі точно простив, і ти розібрався, бо є ж речі, з якими треба розбиратися.